Вітаємо всіх глядачів ранку вдома і запрошуємо до єврейської столиці Поділля, містечка Сатанів. Воно згадується у писемних джерелах від тисяча чотириста четвертого року, а заснували його, згідно з однією з версій істориків, ще давні римляни.
У Сатанові здавна жили три громади – православні, католики та юдеї. Різна культура, різні традиції, різна віра, різна мова.
Але коли до міста доходили якісь військові дії, то три спільноти різних національностей забували про всі розбіжності та об'єднувались задля захисту від ворогів.
На виставці «Сатанів. Загублений світ давнього єврейського цвинтаря» можна зануритися в духовний світ саме єврейської громади регіону. А він, безумовно, того вартий.
Унікальний світ єврейського сакрального мистецтва. На виставці «Сатанів. Загублений світ давнього єврейського цвинтаря» кожна картина – це окрема історія.
Ми бачимо це єдинороги. Що означає єдинорог? Це оздоблення мацева на могилі Леї, дочки Менахема Наума. Тобто це вісімнадцяте століття, тисяча сімсот п'ятдесят п'ятий рік. І рослинний декор – це означає рай, а єдинорог, що відпочиває, це чистота.
Це єврейський цвинтар Сатанова, найдавніший, що зберігся на теренах сучасної України. На площі майже десять гектарів розташовані понад три з половиною тисячі традиційних юдейських надгробків – мацев. Написи та зображення на надгробних пам'ятниках не лише розповідають історію одразу кількох єврейських поколінь Поділля, це також унікальні мистецькі об'єкти.
Коли ми говоримо про кладовище єврейське, і саме про ця виставка Сатанів та загублений світ, ми розуміємо те єврейське життя і життя в Україні, яке було раніше. Тому що е, без цього не буде розуміння, е, як існували, чому вони жили в Україні, яка в них була культура і чому це є велика частина України, не тільки єврейська історія.
Старовинне селище Сатанів називають єврейською столицею Поділля, а місцевий цвинтар – музеєм під відкритим небом. Кожен із надгробків є справжнім витвором мистецтва. Традиційно у верхній частині розташоване символічне зображення, а у нижній – епітафія. Наприклад, на чоловічих могилах частіше зображували лева, а на жіночих – птаха. Траплялося і зображення трьох зайців, що уособлює біг по колу. Також на плитах можна побачити грифонів, вовків, ведмедів, єдинорогів.
Вплив цієї виставки в тому, щоб ми не забували ці місця, Не дозволяли їх знищувати і розуміли, що це також чиясь частина культурної спадщини. Тому що ми втрачаємо свою історію, свою ідентичність таким чином.
Зразки сакрального мистецтва, представлені на виставці, дозволяють зануритися у духовний світ єврейської громади і разом з цим зрозуміти її цінності та по-новому поглянути на історію євреїв України.